Колегію Коломийської районної державної адміністрації цього разу провели не у залі засідань райради, а у П'ядицькому будинку культури. Це пов'язано із роботою територіальної виборчої комісії. На заході обговорили всього два питання – бюджет та легалізацію виплат заробітної плати. Запросили на колегію знімальну групу нашого телеканалу.
На початку колегії голова райдержадміністрації привітав новообраних сільських голів та розповів, що вже в деяких сільських радах пройшли навіть і перші сесії.
Щойно Мирославович Михайло, директор, в зв'язку з цим
Як приклад навів Струпківську. Далі перейшли до розгляду питань засідання і першим говорили про бюджет. Начальник фінансового управління Оксана Попадюк зазначила, що в порівнянні із 9 місяцями 2014 року надходження до бюджету зросли на понад 33%.
До зведеного бюджету району надійшло 43,8 мільйона гривень до загального спеціального фонду, що складає 132% до уточного плану. Районний бюджет виконаний на 103%. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до бюджету району зросли на 33,4%. До сільських і селищних бюджетів при уточненому плані на 9 місяців 12 мільйонів 300 тисяч надійшло 15 700, що складає 127,7% до планових показників внесеними змінами.
Доповідач також розповіла, що бюджети сільських та селищних рад за 9 місяців виконано, окрім Черемхова. На закінчення виступу Оксана Попадюк подякувала всім за співпрацю та оголосила, що йде на заслужений відпочинок. Опісля представники управління праці та соціального захисту населення розповіли, як ними здійснюється робота щодо роз'яснення підприємцям питання про легалізацію виплат заробітної плати робітникам. А очільник району висловив думку щодо доцільності проведення таких виїзних колегій у різних селах та селищах Коломийщини.
сьогодні на колегії маємо два питання.
Так що наступний такий захід може відбутися вже в іншому населеному пункті.
Маємо два важливі питання, саме ті проблемні питання, які є на сьогоднішній день.
Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Сьогодні порядок денний затвердити, прошу голосувати.